Христос народився. Слава Україні! З Новим роком! Бо я сьогодні викидаю перше своє відео в цьому році. Вітаю всіх своїх підписників і друзів з Новим роком. Бажаю всього найкращого, щоб цього року вже була перемога над москалями, щоб ми вже зажили і спілкувалися, і дивилися, їздили на коней, щоб Україна зажила. Сьогодні викидаю своє відео про своїх коней. Лошичку я продав. Тепер лишилася в мене тільки кобила і жеребчик. Жеребчик в мене від Хана і від Радміри. Хан то буде радянський ваговоз. Це був совєтсько-владимирський жеребець, але Хана батько мав метр сімдесят вісім росту, хан сам метр сімдесят один. Ну, крупний жеребець, двадцять вісім п'ястя, поза два двадцять об'єму і метр сімдесят один в холці ззаді передньої ноги, посередині ноги метр сімдесят шість. По тілу там чуть не під метр дев'яносто, як там хтось міряє, але я не міряю ніколи по тілу. Жеребчик мій має метр сорок два, метр сто шістдесят три об'єму і двадцять з половиною п'ястя. Це він ще буде мати двадцять першого числа в шість місяців. Кобила того року жеребна, я так думаю, бо трошки підхудала, бо вже в мене лоша було роджене в липні. Е, вже липень навіть не пам'ятаю. Е, от записано. І, напевно, жеребна. Ну, я переконався, що трошки краще, як лоша літом, бо вітамінів і напасається, і хватає. А зараз в мене, так як я два рази в день норму маю, то трошки підхудла кобила, але нічого їм. Жеребчик все собі, все нормально. Головне, щоб були здорові. Так що я так собі планую, що от сьогодні відео закину про своїх коней, а інші відео почну щось розказувати про яких кінних заводах, де я був. По радянських ваговозах був я в Білорусі, там були привезені з Починківського кінзаводу з Росії радянські ваговози, були шістдесят кобиломаток, тридцять завезли, але вже коли я був, то було шістдесят кобиломаток і три або чотири жеребці було так само, то переважно на всіх так заводах тримають, щоб були певні лінії. Ну, коні там були дуже великі, але жеребці мали по метр сімдесят п'ять, сімдесят один, але стандарт породи метр сто шістдесят п'ять радянського і еліта, то в них був сто шістдесят п'ять радянського ваговоза. Так має бути. Там переростки туди-сюди, то вони не рахуються до, там, до чистопородних чи там до елітних коней, розумієте? Кожна порода є затверджена свій ріст і стандарти. Так як на Олександрі це метр п'ятдесят е, стандарт породи, Радянський сто шістдесят п'ять і кобила сто шістдесят. Так само і першерони я читав, і владимирці трошки там більше вони трохи йдуть, характеризуються пару сантиметрів. Але ну, кожна порода, яка виведена, була затверджена, і вона має мати певні стандарти. Шайри то в нас саме найвищі, рахувалися і клейдесдалі, але ну, брабансони широкі, великі, потужні. Новоолександрівці — це українська економна ваговозна порода, яка мало їсть, багато працює. Багато мені хто таке на заводі розказував. Жеребчик буде до продажу, коштувати десь десь в районі, ну я так думаю, щоб доцінити тисячу вісімсот доларів, а там будемо вже видіти. Комусь щось не подобається, чи ціни, чи що там говориться. Прошу поганих коментарів не давати. Я нікому не, не, ну, не примушую. Хто хоче дивиться, хто хоче купляє. Я так само купляю колись. Дуже багато купив був Новоолександрівських ваговозів. У нас коні прості були дешеві, а тут були, а в Новоолександрівці були дорогі. Коли я купив в Новоолександрівці, то кобили були по дві тисячі доларів, то в нас кінь коштував тут п'ятсот-сімсот доларів, то навіть люди дивувалися, що такі величезні гроші. Але давав, платив, бо це любив. Сам найперше я був забрав з Шабовського конзаводу, з Луганська я мав, і Сумський Вікторія завод був, був племрепродуктор. І саме найбільше я коней перевіз це з Полтави, з Дубровського кінзаводу. Дуже багато я мав коней з цих. І мені подобається. Ще хочу собі дістати кобилку Дубровського конзаводу. А так, на слідуюче відео я буду, напевно, що буду розказувати про кожний, кожне відео про певний кожний завод. У мене багато книжок про ті заводи, мені дарили на заводах книжки. І буду розказувати параметр, що і як, яка, які тип породи відрізнявся чим. Кожний завод мав свій підтип, бо різні були жеребці, різні лінії. Наразі дякую за увагу. На слідуючий тиждень викину слідуюче відео. Бувайте здорові, до зустрічі!